Ви знаєте, прям кому таке питання задавати. А чого, собственно, кричати? От скажіть мені, я не кричу, от впала квіточка. Я просто, ви знаєте, блог дуже допомагає в висловлюванні своїх думок та поведінки, чи, наприклад, того чи іншого. Наприклад, ось товар я продаю, півонію. Це 700 гривень, ці по 500, одна 250. Це кримська, а іриси 250 гривень, там велика суміш. Ви просто включайте камеру і спілкуйтеся з камерою, так як з подругою. Якщо немає подруги, включіть і спілкуйтеся. Вставляйте соцмережі, і ви знайдете людей, які такої ж самої думки, як ви, підтримку, і крику не треба ніякого. Просто спокійно можна поспілкуватися, знайти і коуча можна знайти, психолога можна знайти в соціальних мережах. І розвиватися, і без криків. <laughs>